Привіт, я вчитель Андрій, і це моє двадцять друге відео, в якому я буду відповідати на ваші питання. І перше питання – це як вчити неправильні дієслова. Відповідаю. Ніяких трюків, лайфхаків не існує, просто їх треба завчити на пам'ять так, щоб відскакувало моментально, так, щоб ви не задумувались про ці форми дієслів. І тому що коли ви формуєте фразу, наприклад, I bought a car yesterday, у вас нема часу, щоб згадувати слово bought, згадувати так, як я там запам'ятав, купувати це, buy, bought, bought. Ви маєте її вистрілити, це слово, цю форму відразу. У вас не буде часу. Якщо ви будете згадувати кожне слово, яке ви маєте вжити у своїй мові, то ваша мова, ваше мовлення буде дуже повільне і воно буде з паузами. Тому чим краще і чим швидше ви вивчите неправильні дієслова, тим краще для вас. І все одно вам треба буде їх вивчити, тому краще не зволікати і вчити, коли вам це кажуть, з самого початку. Вчити, як всі інші слова, тобто закриваєте три форми, читаєте український варіант і потім згадуєте, як звучать три форми. Там бачити see, saw, seen, ставати become, became, become, робити do, did, done. А, тобто без пауз, коли у вас все це буде вилітати миттєво, значить ви вже вивчили і зможете, зможете дуже легко і вільно їх вживати у своїх реченнях. Просто вчіть, заучуйте на пам'ять. Далі. Як, питання таке є, як підтримувати свій рівень? Свій рівень, ну, зазвичай люди вчать англійську для чогось. Тобто, якщо ви вчитесь для роботи, то ви підтримуєте свій рівень тим, що працюєте і вживаєте цю англійську для тієї роботи, для якої ви вчили. Якщо ви її вчили для чогось іще, то от для того ви її вивчили, от там ви її вживаєте і цим самим ви її будете підтримувати на якомусь рівні. Якщо ви її вивчили просто так, тому що ви хочете бути культурною освіченою людиною, розвиненою, то підтримувати її можна всіми варіантами, всіми варіантами вживання мови, які ви тільки можете. Тобто говорити, ходити на speaking club, знайти друга якогось, з яким ви будете говорити, говорити вголос, не знаю, в чатах якихось, знайти ігрові чати, тобто зустрічатися з людьми, ходити на Speaking Club. English Speaking Club можна знайти майже у будь-якому місці, і майже всі вони безкоштовні, є і за гроші, можете вибрати, які вам треба. Також читати, якщо вам потрібно підтримувати свій словниковий запас англійською, звичайно. І дивитися якісь фільми, можливо, мультики, які вам потрібно, які вам подобаються, які ви хочете дивитись, дивіться їх англійською. Дивіться з субтитрами, якщо важко, без, як всіми можливими способами. Тому ви маєте розуміти, що підтримувати ви маєте кожну навичку. Якщо ви хочете не е, розучитись говорити, то ви маєте говорити. Якщо будете читати в інстаграмі різні пости, то говорити ви не, ну, ви не будете підтримувати свою навичку говоріння. Ви будете підтримувати навичку читання. Ви будете слова якісь повторювати, ви щось там згадаєте, якусь граматику в теорії, але говоріння ви цим не підтримаєте собі. Тобто ви дивіться, що вам треба. Якщо ви маєте просто вміти читати, то читайте. Якщо вам треба говорити, то говоріть. Якомога більше. Таким чином ви підтримаєте свій рівень. А, далі, у мене теж таке питання, мені часто ставлять, чому я не створю або коли я створю свій курс. А, навіть мені таке щось писали, що чому вам не створити безкоштовний курс для українців, де ви будете пояснювати граматику. Ну, по-перше, є куча таких відео, куча курсів. І це по-перше, а по-друге, вони неефективні, тому що пояснити це не дорівнює вивчити. Якщо я вам поясню якусь граматику, а я буду такі відео ще робити, то ви її зрозумієте, ви зрозумієте те, що я вам пояснив. Але щоб ви навчились цим користуватись, вам треба цим користуватись. І під час користування ви знаходите кучу нюансів, які є, які ви неправильно зрозуміли, чи не так зрозуміли. І це все потребує ретельного повторення і виконання різних вправ, і коректування на уроці вчителем, перевірка домашніх завдань і так далі і тому подібне. Дуже багато всього треба зробити. Тобто, якщо я створю навіть курс якийсь, ці курси, які продаються, тобто вам там просто пояснюють матеріал.
Вас не перевіряють, вас не контролюють. Тобто, і е, дуже часто буває таке, що я пояснюю матеріал на уроці, люди розуміють, я привожу кучу прикладів, а потім виходить, що з'являються якісь нюанси, де людина не так для себе це зрозуміла, або не так е, вживає це речення, або не так вживає цю граматику. І е, дуже часто приходиться коректувати це по ходу і знаходити оці проблеми. Е, на жаль, якщо я створю свій курс, е, то це нічого нікому не дасть, крім просто пояснення якихось правил. Е, а це я і так зроблю. Е, а щодо курсу об'ємного, якби такого, по якому книжки, по якій можна вчитись, ну, навіщо мені створювати якусь погану книжку, якщо є гарні книжки від провідних університетів? Я краще не зроблю точно. І я навіть не буду намагатись. Ті, хто намагаються, ну, я бажаю їм удачі. Але оксфордські, кембриджські підручники мене цілком влаштовують, і по ним дуже приємно працювати, тому мені не потрібно робити ще якийсь курс, який буде просто гірший, ніж той, який я зараз вживаю. Це дуже багато часу займе. Так, і ще одне питання таке, з чого починати вивчення англійської? Ну, я б рекомендував вивчення англійської починати, якщо у вас нульовий рівень, починати з пошука вчителя. Тому що, ну, ви нічого не знаєте, ви не вмієте вчитись, ви ніколи цим не займались. Чому ви думаєте, що у вас самостійно це вийде? Чомусь багато людей думають, що самостійно вивчити це, ну, дуже просто, просто треба там, не знаю, самоорганізуватися. Ну, це дуже важко самоорганізуватися, по-перше. По-друге, ви знову ж таки самі не знаєте, в якому напрямку вам рухатись і взагалі, чи ви правильно рухаєтесь, і чи рухаєтесь ви взагалі. Ем, тому я, я б рекомендував, моя рекомендація – це знайти вчителя, е, який вже потім вам запропонує якийсь курс і якийсь план навчання. Е, як знайти вчителя, я розповідаю у своїх відео, у своєму самому першому відео. Як перевірити вчителя, я розповідав е, у додатках до цього першого відео. Тому, будь ласка, користуйтесь цими рекомендаціями. Почати треба з того, щоб знайти вчителя. Потім, якщо вам сподобається працювати з цим вчителем, ви з ним продовжите. Якщо ні, зміните і Почнете працювати з іншим вчителем. І так, поки ви не знайдете того, не знайдете того вчителя, який вам підходить, який вам подобається. Потім, ви, якого ви розумієте, і ви з ним будете продовжувати успішно вивчати англійську мову. Далі, чому я на своїх, у своїх відео не прошу відео, ой, не прошу грошей, нема у мене патреона, я, у мене нема монобанки там і прочих всяких там реквізитів у описі. А, ну, це тому що, скажімо так, я роблю ці відео безкоштовно, і я не прошу за них ніяких грошей, тому що це саме така позиція. Я хотів поділитись своїми знаннями. Якщо вам це потрібно, слухайте, будь ласка. Якщо ні, то не слухайте. А гроші я зароблю викладанням англійської. Це моя робота. Якщо вам ви хочете мені, мене проспонсорувати, то просто е, пишіть мені, будемо з вами займатися, я буду вас вчити англійську, а ви мені будете платити гроші. Е, тобто я вчитель, я не менеджер, я не бізнесмен. Я не хочу, е, щоб мені платили. Я нічого не вкладаю в цей канал, я е, знімаю це на телефон, і тому якби спонсорування мені поки що не потрібно. Я е, цілком можу впоратись з тим, що в мене є. Так, і е, ще є такий, є таке часте питання, дуже часто його ставлять, як довго потрібно вчитися. А, мені навіть нещодавно написали такий, скажімо так, таку комент із питанням, що людина написала англійська, піпець важко дається, а що те, що заходить на початку, просто вивітрюється з голови. Скажіть, як довго потрібно навчатись, щоб мати змогу вести переписку, мати можливість розмовляти, хоча б в напрямку моєї роботи, я розробник та маркетолог, просто цікаво з вашої практики. А, і ну, багато такого, е, таких посилів, що люди начебто вчаться, вони хочуть щось е, вивчити, але вони не знають, скільки часу. І ну, я відповів цій людині, що ну, мені недостатньо інформації, тому що я не знаю, ось я написав, ваш початковий рівень, як ви сприймаєте матеріал, як ви виконуєте домашнє завдання, від, ваше відношення до навчання, як працює і пояснює ваш вчитель, по якому підручнику ви вчитесь, і скільки часу ви приділяєте вивченню англійської. Тобто, дивіться, якщо ви е, вчитесь п'ять разів в тиждень, виконуєте домашнє завдання, і ваш вчитель все вам чітко пояснює, і ви прямо замотивовані і хочете швидко навчитись, то ви навчитесь швидко, і буде дуже е, швидко видно результат. І навчитесь ви писати листи, дивлячись ще, якого рівня лист. Там буквально з самого початку, наприклад, Headway є якби такий бізнес letter, тобто, ну там cover letter, тобто лист до резюме, у якому людина пише, що вона там про свій, ну, про свій досвід і що вона хоче отримувати там, і яку роботу вона хоче. Це дивлячись, які е, треба задачі вирішувати за допомогою цього, цієї мови англійської. Е, не можна відповісти на питання, скільки часу е, треба для навчання цій людині, мені, який з цією людиною не займається. Я можу відповідати на це запитання тільки коли я вже попрацюю з цією людиною якийсь час. Тоді я побачу, в якому темпі ця людина може працювати, як, яке у неї відношення, скільки вона часу приділяє. Коли це все я буду бачити, тому тоді я зможу зорієнтувати. Але в середньому для людини зі звичайним рівнем, скажімо, здібностей і з початковим рівнем, тобто нуль, треба як мінімум півроку, щоб хоч якось орієнтуватись у англійській. Тому що, ну, швидше, ну, можна навчитись якихось фраз, щось про себе розповідати можна. Це майже на дво, двох перших уроках ви вже зможете щось про себе розповідати. З опорою на текст, з опорою на якісь таблички. Але це не володіння мовою. Ви її не роз... ви... Володіння мовою – це також розуміння, що вам кажуть. Тобто сказати ви щось зможете, а чи зможете ви зрозуміти те, що вам? Тому що ви будете говорити своїми обмеженими можливостями, тобто, ну, наприклад, у вас є двісті-триста слів і трошечки граматики. От ви її можете сказати багато чого. Але з вами будуть розмовляти не вашими двохсотьма словами, а з вами будете, будуть розмовляти повними фразами, з повною граматикою, з, не знаю, з тисячами слів. І щоб це все зрозуміти, вам треба набагато більший рівень. Тому півроку це е, мінімум, е, якщо ви початківець. Рік Це вже більш-менш, але це теж тільки початок. Десь два роки це щоб вийти на нормальний рівень, ну, це мінімум, для того, щоб працювати, вживаючи англійську мову. Ось все поки що. Це відповіді на ваші питання, які ви ставили під відео. І нам, я сподіваюся, що я вам допоміг вирішити ці питання. Слухайте інші відео, вивчайте англійську правильно. До побачення.